У Дніпрі майже 4 десятиліття діє театр ДГУ. Донедавна у його назві була також абревіатура КВН. Однак через позицію російських гумористів, які підтримали збройну агресію проти України, ці три букви з назви театру вирішили прибрати. Починали дніпровські КВНщики з суто інтелектуальної гри. Але зараз колектив підіймає широкий спектр питань, гостро реагує на суспільно-політичну ситуацію. Незмінним художнім керівником театру є Григорій Гельфер. Ми зустрілися з Григорієм Аркадійовичем, поговорили про історію, сучасність дніпровської команди, а також згадали найбільш знакові постановки та зйомки.
Григорій Аркадійович, от, власне, ваше ім'я і таке поняття, як КВК, КВН, клуб веселих та кмітливих, от, напевне, для наших містян є десь тотожніми. От від вас хотілося б взагалі почути історію, як розвивалася КВН протягом десятиліть, не тільки у нашому місті, взагалі, як з'являється ідея проведення такого, я не знаю, як його правильно назвати, чи фестиваль, чи інтелектуальне змагання.
Ну, таке інтелектуальне змагання.
От і, зокрема, як ви туди прийшли, як ви туди потрапили?
Ну, дивіться, ну, КВН, те, що таке КВК, я не знаю. Це такий калька, переклад, але це була дуже така, ну, яскрава гра, яскраве шоу ще з 60-х років, коли була відлига, так, оттепель. От. І я пам'ятав ці КВН, які були тоді. Потім все це закрили, і до 1987 року на екранах країни не було. Але він існував, скажімо, я навчався на мехматі, у нас КВН це було фірмена така страва, КВН між командою викладачів і командою студентів кожного року. Це було навіть неможливо було попасти до глядацької зали. І на цих іграх, ну, зростала ціла плеяда таких от остроумців. Ну і був ще такий ансамбль зримої пісні та поезії «Юність» університетський, де я теж приймав участь у його діяльності. І коли з'явився відновлений КВН 1987 року, ми сказали, ну що, у нас тут все є, і будемо брати участь. Я на той час вчився у літературному інституті імені Горького, і там це наш гуртожиток був на вулиці Добролюбова, ну там якихось там 30-40 хвилин до Останкіна. Я прийшов, кажу, ось таке, ми такі круті. Да звідкіля ви? Я говорю, ну, Дніпропетровська. Та, ну, Ну, ладно. Тобто я ходив, ходив, ми якісь листи їм там бомбардували їх листами якимось, і все.
Напряму з Масляковим не вдавалося поспілкуватися?
Ні, він приїхав, ну, коли ми дотиснули, він приїхав до нас. Я вважаю, що це була чуть така майже унікальна ситуація. Пройшов перший сезон, тоді виграли одесіти, джентльмени одеські, і в них виникла потреба, ну, якісь нові команди. І вони дослухались до наших таких волань, і приїхав до нас Масляков, і приїхав до нас Юлій Гусман. Ну, ще були такі там Саша Акопов, який потім був керівником російського телебачення, тоді він був починаючим там редактором. То вони приїхали, їх зустрічав партком, міський горком, ну це ж які гості з Москви приїхали. От. Вони подивилися все, що ми там жарти ми підготували, і казали, там це провінціальна херня, але дали нам ніч, щоб ми щось створили нове. І ми створили, ми це показали, і вони сказали, окей.
Это школа, школа программистов, школа программистов, вам говорят. В сторону прогресса движемся мы быстро.
Шаг вперед и два назад.
Якісь, може, жарти згадаєте?
Ні, ну це такі жарти, які сьогодні вони, ну, не мають, ну, нас був, наприклад, жарт, а нам потім зателефонували і сказали, що ви по першій грі будете зустрічатися з командою МГУ.
Ну, не зрозумілі в контексті так нинішнього часу, так?
МГУ – це ваше. Але, тим не менш, ми підготувалися. У нас був такий жарт, що Дніпро, він просить руки Москви, і це він парубок, а Москва дівчина, причому дівчина з площею, та з такою площею, хоч на літаку катайся. Та, бо це було, коли Матіас Руст, пам'ятаєте таке?
Так, на Червону площу приземлився.
Так. І це був такий жарт, що така у неї площа, що на ній можна і на літаку кататися. І він нам сказав, що це ні, це треба вбирати, це і інше. Тобто тоді працювала така цензура дуже, ну це був 87-й рік. То, да, і це все було таке дуже-дуже лімітоване.
Ну, ще тільки перебудова починалася.
Странная игра, нету ей конца. Тысячи гримас в поисках лица. Рассуди с плеча!
Раскатись, губа! КВН болезнь.
КВН суть.
Тоді все розчищали шлях до світлого демократичного майбутнього, і жарти були такі про Біловежську пущу, там і щось.
Заповедный закон заповедных идей. И шестая статья над шестой частью суши. Слишком много шестых, слишком много статей. Лучше меньше да лучше, лучше меньше да лучше.
І це було багато років, коли ми там були дотичні до цієї гри, створювали якісь, іноді, на мій погляд, яскраві речі, як то там, пісня про щастя, чи Еммануель, чи ще щось.
О, la poupée Emmanuel.
О, поцелуй меня, Эммануэль. Quoi? Куда?
Toi.
Туда. Ква-ква? Куда два раза?
Toi, Emmanuel. Toi.
А может, нет загробной жизни? <laughs> Ой, как неудобно.
Никому мы не нужны.
Але зараз це історія, бо те, що зараз називається КВНом, це проект Москви і Олександр Васильович Масляков, з яким був період, ми тісно спілкувалися, була взаємна повага, але що він, це його бізнес, це медійний бізнес, і він, є різні приклади, так, ми ж розуміємо, є там Алла Пугачова чи Андрій Макаревич, вони зробили свій вибір. Ну, Олександр Васильович, і у нього є така імперія, якою він керує, він, його син, його дружина. І тому це зрозуміло. І вони під його керівництвом могутнім робиться те, що співпадає з наративами Кремля.
Так, а в контексті от КВН, саме дніпровського КВН, тоді Дніпропетровського, от у 90-х, у 2000-х роках, от що тоді відбувалося, що ви можете згадати як художній керівник?
Ну, у 97-му році ми святкували своє десятиріччя. Ми видали книжку таку, і ми вважали, що вже пройдено дуже багато, але ще багато було попереду.
10 что, но тоже счастье, его не бывает много. Прошло и немножко грустно.
Но грусть неплохое чувство.
Лучше, чем, скажем, изжога.
Були якісь поїздки в Америку, Ізраїль, де ми виступали у іграх проти наших земляків, які вже живуть у інших країнах.
Вже не тут.
И... Эй! Великий Моисей.
Он, кстати, был еврей.
Он, кстати, первый был экскурсовод.
Відповідати своєму часу у творчості, особливо такий специфічний, воно дуже і дуже нелегко. Тому що те, що було смішно нам у 90-ті, те не смішно там уже в 2000-ні, а там через 10, через 20 років. Якщо є, іскра Божа, десь щось, воно залишається. А по більшості воно входить у анали історії.
Как в 54 года обрести счастье, любовь, возможно, покой? 54 года у вас, видимо, такая пенсия, что хватит на что-то одно. Здравствуй, дорогой. За кого не нужно голосовать, за меня не нужно будет. Я не выдвигаюсь. За кого не нужно? Повторяй вопрос. За Януковича.
От за ці майже 4 десятиліття, якщо 87-й рік брати, да, от це 37 років тому було. От які яскраві персоналі ви можете згадати? Я не знаю, можливо, у вас є любімчики серед КВНщиків.
З кого?
Саме з дніпровських КВНщиків.
Це ж мої колеги, я їх всіх пам'ятаю. На жаль, дехто вже пішов з життя. Це така Володя Кольцов, Ігор Бобриков, Борис Гудимов. Їх вже, на жаль, нема.
Дорогие ребята, в январе тысячи Дедов Морозов вступят в борьбу за звание Дед Мороз, переходящий красный нос.
Ті, хто поруч, я їх всіх люблю. Ми вже називаємо себе Театр ДГУ без КВН. ДГУ – це Дніпро, гордість України. Ми створюємо якісь речі. Я, наприклад, написав п'єсу, називається «Сне». Це така п'єса про Мойсея, палаючий кущ і євреїв, які виходили з єгипетського рабства. Мені здалося, що це Ну, така важлива історія сьогодні. От ми її будемо показувати. Є ще різні проекти, різні тексти.
От, до речі, от стосовно цієї історії, от мені Женя Вагнер розповідав, от більш докладно. Там, наскільки я знаю, єгиптяни – це такий аналог сучасних росіян, от євреї, які виходять із рабства, це аналог українців.
Ну, це якщо так дуже спрощено сприймати, так, безумовно, у мене єгиптяни розмовляють російською мовою, євреї українською, але це, ну, така метафора, там глибша історія. І справа в тому, що щоб вийти з рабства, це не так, от, щоб ти просто взяв і вийшов. Це повинна відбутися певна трансформація у тебе внутрішня.
Внутрішньо.
І доля лідера, який каже, я знаю, ми підемо, і всі кажуть, о, він знає. А коли він кудись привів, а це не те, про що мріяли, він же першим стає жертвою, його проклинають, його б'ють камінням, бо він оманув.
Пройдут столетия, родятся дети, и родятся дети у детей детей. И будет наш народ иметь свой огород и даже шекель на земле своей.
Ми зараз про нинішні події. В принципі, ці події, ну, такий поштовх був, сумний поштовх, це 2014 рік, тоді ще театр КВН ДГУ, да, 14 рік, от був дотичний безпосередньо до створення такої речі цікавої, як «Дітка та Дніпр».
Так. Так.
Так, от розкажіть про це, як це народжувалось, хто там приймав участь, це, я думаю, буде цікаво.
Ні, ну дивіться, це, ну, відома пісня, яку і Армстронг співав, але, ну, вона дуже така могутня, дуже нам була до вподоби, і ми з Євгеном Гендіним, це мій давній співавтор, ми вирішили її використовувати для того, щоб створити пісню про Дніпро. Бо ми тоді оці патріотичні почуття до Дніпра, вони були на дуже високому рівні. І ми вирішили таку пісню створити. Ми її записали, і тоді Філатов ще не був мером, але, ну, ми звернулися, щоб він нас підтримав там, і він підтримав, йому сподобалася ідея. І ми, ну, з нашим колективом цю пісню, і Євген Вагнер був режисером, він це все створив дуже добре, і з'явилася ця пісня.
Город, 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 где укропы порох, где гопак и где сенсора. Мажоры, миноры, споры, коридоры, договоры, эгрегоры, надежда, опора.
Да просто город, тот, который всем нам очень дорог.
Просто дорог, детка, это Днепр.
Так, якщо ви згадали міського голову Бориса Філатова, тоді на момент створення заступник голови Дніпропетровської обласної адміністрації, от як складалися взагалі ваші відносини з міською владою?
Такі були нормальні стосунки з Іваном Івановичем Куліченко. Ну, я вважаю, дуже добрі, дуже теплі стосунки. І він приділяв багато уваги до театральної діяльності, до нашого тоді КВН. І ми і зараз ці стосунки зберегли.
Ты, твоя команда и все, кто я многие годы общаюсь с вами, вы делаете для людей главное. Вы заставляете забыть немножко о проблемах сегодняшних, заставить задуматься о проблемах, которые возникают, есть и могут быть, и все это перевести в шутку и заставить над этим и смеяться.
Ну, я був двічі депутатом, потім не вписувався у партію регіонів, ні чи щось там.
Край долбою, край дал бы я бы тебе новый шанс на новый шаг.
На новый шок. У нас, ребята, кайнозой сейчас.
Все впереди, все хорошо.
Коли Філатов вирішив йти, він мені зателефонував, сказав, підеш з моєю командою? Я сказав, ну так, але в мене буде можливість займатися справою культури. Він сказав, ну, а чого я тобі телефоную? Ну, є різні періоди, але в цілому є підтримка, є розуміння. І
А підтримка в чому вона виражається?
що театр існує, та це ж комунальний заклад, так. І підтримка мера, вона ж така річ, коли мер каже, ось я оце підтримую публічно, то це вже досить вагома річ для того, щоб всі інші казали, а, ну це мер потрібен, значить, треба.
такої особливої, що там якісь там гроші. Ні, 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 все як там по регламенту, але коли, ну, є добре ставлення, воно відчувається.
Так, от ви згадали, що ви були депутатом і до монополії партії регіонів, потім після.
Так.
От чи депутатство допомагає якимось чином лобіювати інтереси КВНщиків?
Ну так, тому що в мене є можливість спілкуватися з моїми колегами. Вже в мене є депутатський статус, я можу там якісь речі доводити, що потрібно це, потрібно це. Тобто програмою «Культурна столиця» це була ідея, яка підтримана була Борисом Філатовим. Художня рада, яка існує при міському голові, це теж його дітище, тому це дуже важливо.
Наприкінці нашої розмови задам таке питання. От ви сказали, що КВН вже не існує, існує театр ДГУ. І ви згадали також про постановку стосовно виходу євреїв з рабства. От театр ДГУ зараз, у 2024 році, третій рік війни. Чим займаєтесь, чим живете, які плани?
Ну, плани такі, робимо якісь вистави, ось буде про Мойсея, йде там у нас є дитячих декілька спектаклів, є задача про двох пішоходів, це така філософська річ, яку там Євген Гендін з Юрієм Богославським показують. Я ще написав одну п'єсу там про Самуеля Грановського, це митець, художник, який народився у нашому місті наприкінці 19 століття, потім був дуже знаним в Монпарнасі, в Парижі такою постаттю, товаришував з Модільяні, з Шагалом, там, з Пікассо, і загинув під час окупації його. І він, як єврей, був затриманий і загинув в Освенцимі. Я про нього теж написав п'єсу. Ну, є багато чого.
Дякую.
Нема за що.